У цьому відео ви дізнаєтеся, як приготувати смачний торт-медовик. Цей торт-медовик, який багато хто любить, але мало хто знає, як його правильно приготувати і зробити так, щоб він був дуже смачний. Сьогодні я вам цьому допоможу, покажу свій рецепт, а ви тим часом можете підписатися на канал і будемо починати. Поїхали. У мене у сотейнику двісті грам меду, друзі. Зразу кажу, візьміть посудину, щоб вона була велика. Наприклад, така, як у мене, не маленька. Зараз ми будемо заварювати тісто. двісті грам меду. Сюди до меду я додаю сто п'ятдесят грам цукру. Добавляю одну чайну ложку соди, обов'язково щіпку солі, а також сто двадцять грам вершкового масла. Тепер всю цю масу ми ставимо на вогонь. Вогонь повинен бути маленький. У мене це найменша камфорка. І дивіться, друзі, зараз потрібно буде перемішувати. Доводимо цю масу до закипання. Як тільки вона закипить, я вам поясню, що потрібно зробити. Ось бачите, друзі, мед уже повністю розтопився. Тепер ми гарно інтенсивно перемішуємо для того, щоб допомогти розтопитися вершковому маслу. І зараз нам треба зловити той момент, коли вся ця маса почне легенько закипати. Дивіться, друзі, коли маса почне закипати, ми, в принципі, можемо забирати вже масу з вогня. Зараз сода почне діяти, і ця вся маса почне пінитися, так? Якщо ви хочете більш коричневий колір, янтарний, потримайте ще хвилинку, так як це зараз буду робити я. Якщо ви хочете світлий медовик, як тільки маса закипить, запіниться, відразу забирайте. Вже починає закипати. Все, і сода починає працювати. Вже збільшилася маса в об'ємі. Все, тепер ми регулюємо колір. Якщо ви хочете світлий, все, ви можете забирати з вогню. Якщо ви хочете такий коричнево-янтарний, можете ще тримати. Я ще трішки потримаю, приблизно хвилинку. Зараз вам покажу, на якому етапі я забрав з вогню. Повторюйте все за мною, і у вас все вийде. Бачите, у мене дуже-дуже легенько кипить, не дуже сильно, тому що малий вогонь. І можемо собі регулювати вогонь. Якщо бачимо, що сильно кипить, зменшуємо. Все, бачите, який колір? Коли я досягнув ось такого стану і кольору, я повністю масу забираю. Цього кольору мені достатньо. Якщо хочете трішки темнішого, повторюсь, просто потримайте на декілька хвилин довше. Тепер, друзі, оця маса, вона повинна трішки охолонути. Зараз ми сюди будемо вводити яйця, і якщо вона буде сильно гаряча, яйця можуть заваритися. Тому я фінальний раз її перемішую. Все. І ставлю, нехай вона собі трішки охолоне. Приблизно час від часу я її буду перемішувати. Вона не повинна повністю охолонути, але не повинна бути такою гарячою, яка вона зараз. Зараз нам потрібна глибока миска, тому що ми переходимо до замісу тіста. чотири курячих яйця. В мене домашні курячі яйця, друзі. Зараз вони будуть жовті, а ви можете подумати, що я додавав куркуму. Тому кажу зразу. Вінчиком гарно їх збиваємо. Маса, яка у нас охолонула, ми вводимо в яйця. Дивіться, друзі. Гляньте, який класний колір. Бачите, який янтарний. Ось, ось така в неї повинна бути консистенція. Тепер ми легонько її вводимо сюди.
Ось так. Це, друзі, легкий рецепт. Це легкий рецепт, вийде абсолютно в кожного. Навіть якщо ви ніколи не працювали з тортами, не вмієте їх випікати, вийде, друзі. Повторюйте все за мною і все у вас вийде, не переживайте. Якщо щось у вас не виходить, напишіть в коментарях, я побачу і надам вам відповідь по можливості. А якщо ні, то можете перейти в мій телеграм, там є прикріплений чат, або в телеграмі в коментарі напишете, я побачу і надам вам відповідь, допоможу, підскажу, чим зможу. Тепер ми це все гарно ще раз перемішуємо. Ось так інтенсивно-інтенсивно перемішуємо, щоб все це об'єднати. Зараз маса стане такого темного-темного кольору. Ось бачите, як вона швидко поміняла колір. У вас вийде, друзі, ось така янтарна, янтарна маса. Це нормально. Якщо у вас так вийшло, супер, ви все зробили правильно, молодці. Також, друзі, зразу включіть собі розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів вверх-вниз, плюс конвекція, якщо вона є. Якщо немає, просто режим вверх-вниз, нехай розігрівається. Тепер триста п'ятдесят грам борошна, просіяне, обов'язково просіяно, вищого гатунку. Дивіться, уводимо більше половини і зразу замішуємо тісто. Ось тако вінчиком інтенсивно перемішуємо. Якщо будете інтенсивно перемішувати, грудочок не буде, не переживайте. Ось, бачите, частинку залишаю, зараз це все вимішаю, подивлюся на текстуру тіста. Просто борошно в кожного різне, і тісто може поводити себе по-іншому. Комусь треба буде триста грам борошна, комусь триста п'ятдесят. Так, друзі, яке тісто вийшло, бачите, це зарідке тісто. Абсолютно зарідке, значить триста п'ятдесят грам борошна. Все. І фінальний раз його замішую. О, це вже зовсім інша справа. Бачите, яке тісто? Воно вже густіше. Ось таке тісто повинно вийти. Ось такої консистенції. Давайте, друзі, триста п'ятдесят грам борошна мінімум. Ось. І тісто готово. Ось так все просто. Підігріли, перемішали і майже готово. Зараз будемо випікати коржі. Я вам казав, все швидко, просто вийде абсолютно в кожного. Для того, щоб випікати ці коржі, вам потрібно деко. У мене це ось такі два деко. Попередньо застелив пергаментом. Розмір мого деко це сорок сантиметрів на тридцять. Тут ви можете побачити, що я дав олії на низ для того, щоб пергамент просто нікуди не їздив. Так робити зручніше. Тепер дивіться, всю цю масу ми розділюємо на два деко. І на другий. Тут, друзі, дуже важливо розділити порівну. Від цього буде залежати товщина ваших коржів. Тепер нам потрібно всю цю масу рівномірно розділити по всьому противню. Це добре робити ось таким кондитерським шпателем, якого в мене, на жаль, немає. Але нічого страшного. Буду це робити силіконовою лопаткою.
Ось так у мене вийшло. Старався рівномірно розподілити масу по цілому деку. Подивимося вже кінцевий результат, коли будемо випікати. Ці коржі потрібно випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно десять хвилин. Орієнтуйтеся на десять хвилин, але я не знаю, як у кого випікає духовка, тому орієнтуйтеся до сухої зубочистки. Так буде найкраще. Мінімум десять хвилин їх випікати потрібно сто відсотків. Пройшло рівно десять хвилин. О, я вже бачу, що коржики повністю спеклися. О, подивіться, які гарні. Який класний колір. Мені дуже подобається. Так. Провіряємо зубочисткою на готовність. Бачите, зубочистка виходить повністю сухою. Значить, коржі повністю приготувалися і пропеклися. Тепер потрібно, щоб коржики охолонули до повного охолодження, бо вони зараз гарячі, з ними працювати неможливо. А за той час ми приготуємо крем. Крем для медовика, напевно, всі вже знають. Хто не знає, я вам скажу. Основа – це сметана, також цукрова пудра, хтось ще додає сік лимона, хтось ще додає згущенки, хтось ще додає загущувача для сметани. Я цього всього не додаю. Беру сметану, вісімсот грам у мене сметана, жирність двадцять відсотків, якщо є домашня, взагалі ідеально. І вісімдесят грам цукрової пудри. Все це просто об'єдную. Міксером спочатку перемішую ось так, щоб цукрова пудра зараз не була у мене по всій кухні. Ось так. І тепер міксером на максимальних оборотах просто збиваю до пишності. Все, до ось такого стану потрібно збити сметану. Бачите, яка вона гарна, пишна. Тепер будемо працювати з коржами. Дивіться, друзі, зараз нам потрібно зняти з них пергаментний папір. Це робиться дуже легко. Ось так, бачите, все дуже легко відходить. Вийшли ось такі гарні два коржика. Тепер, друзі, дивіться, що ми робимо. Ми зараз ось так їх рівняємо і потрібно обрізати краї. Приблизно ось так, півтора сантиметра. Ось так рівномірно ми обрізаємо. Коржі, друзі, зразу можна спробувати на смак. Я вже знаю, які вони. Вони дуже смачні. Можна прям так їх випікати і прям так їсти до чаю замість якогось бісквітика. Ось ці обрізочки нам обов'язково потрібні. З них ми будемо робити крихту. Ми їх просто відставляємо в сторону. Тепер потрібно розрізати ось так рівномірно навпіл. Все. І що у нас виходить? А виходять у нас чотири коржі. Друзі, цей медовик у мене складається з чотирьох коржів. Є медовики, де дуже багато коржів, мінімум дванадцять, тоненькі-тоненькі. Але це з розкаткою тіста. Треба тісто розтачувати тачовкою. У мене рецепт Простий, який зможе повторити кожен. Не потрібно там замішувати тісто, розтачувати і так далі. Цей рецепт я підібрав спеціально так, щоб було саме головне це смачно, а також швидко, щоб не витрачати багато часу. І щоб, звичайно, що зміг приготувати абсолютно кожен, так як я сказав на початку відео. Ну що, прийшов час зібрати цей чарівний і дуже смачний тортик. Дивіться, ставимо один коржик на низ, сюди наносимо крем. Ось так. Гарно розрівнюємо. Тепер накриваємо коржиком зверху. Ось так. Гарно його розподіляємо, щоб тортик у нас був рівненький і дуже симпатичний. Також зверху крем. Коли будете купляти сметану на цей крем, якщо є можливість купити домашню сметану, обов'язково купліть домашню. Якщо ні, то беріть сметану не менше двадцять відсотків жирності. п'ятнадцять відсотків жирності не рекомендую брати, може не збитися. Якщо у вас вийшло так, що сметана повністю не збивається, можете додати згущувач сметани. Тоді крем буде такий більш стабільніший і не буде рідкий. І останній коржик. А напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, як у вас називаються пляцки чи торти? Він вже такий цей пляцок, тортик, вже апетитний, вже похожий на медовик. Вже аж хочеться його з'їсти. Шматочок такий відрізати. Тепер, друзі, оцей крем, що тут по бокам, ми лише робимо ось так, хоп, і придаємо такої рівної форми. І так само з усіх сторін. Якщо крему десь не вистачає, ми просто добираємо його з миски. Тут ще є. Ось такий результат у мене получився. Старався рівномірно все розподілити. Тепер, друзі, все, що залишається, це посипати цей симпатичний смачний медовичок крихтою, яку ми зробимо з цих обрізочків, які ми обрізали з коржів. Щоб зробити таку крихту, мені допоможе в цьому ось такий блендер. Друзі, всю техніку, яку я користуюся у себе на кухні від фірми Maggio, ви можете замовити за посиланням внизу, яке я залишу під відео в описі, на мій інтернет-магазин. Тепер ми просто беремо ось так, подрібнюємо, перебиваємо. Гляньте, яка гарна вийшла крихта, бачите? Ось такого дрібного-дрібного помолу. І тепер все, що залишилося зробити, це просто цією крихтою повністю торт покрити і зверху, і по бокам. Спочатку я присипаю ось так зверху. І тепер за допомогою шпателя, ось так, покриваю крихтою по боках. А все, що лишнє, ми зараз просто ось так шпателем можемо забрати. І все.
І вже в кінцевому результаті у мене вийшов, друзі, ось такий тортик. Ви гляньте, який він красивий. Він дуже гарно виглядає, і я вам обіцяю, він неймовірно смачний. Ну що, швидкий у приготуванні? Звичайно, що швидкий. Тому ви повинні його приготувати, друзі. Це має спробувати абсолютно кожен. Але, звичайно, що потрібно, щоб він трішки просочився, пропитався. Я його ставлю в холодильник на п'ять годин. Ви можете ставити на цілу ніч, так він також ідеально пропитається і буде дуже-дуже смачний. Але мінімум він повинен пропитуватися п'ять годин. І вже тоді я його розріжу і покажу вам, який він гарний у розрізі. Тортик уже дуже гарно вистоявся, пропитався, він уже дуже ніжний. Зараз я буду розрізати і покажу вам, який він у розрізі. Для вас розріжу прямо ось так посередині. Дуже ніжно розрізається. Ви просто, друзі, подивіться на нього. Ось такий вийшов, друзі, тортик. Ну дуже гарний, дуже гарно просочився, ніжний. Аромат в нього просто чудовий. Мені дуже подобається результатом. Я вражений, друзі. Я рекомендую кожному повторити. Ви також будете приємно здивовані, тому що це дуже смачно і легко у приготуванні. І в кінці вишенька на тортик. Це вже, друзі, повністю готовий результат. Красота, красота. Напишіть в коментарях, якщо вам подобається. Давайте спробуємо. Дивіться, друзі, який він ніжний, бачите? Оп. Давайте ще раз, щоб ви розуміли, який він ніжний, друзі. Ось він. Оце, я розумію, медовичок. Ну що, будемо пробувати? Ну просто тане у роті. Дуже смачно, ніжно. Він дуже добре пропитався. Крем відчувається в міру солодкий. Це те, що мені здається, саме головне, коли торти сильно солодкі, це не дуже смачно. Відчувається аромат меду, те як це медовик, все те, як має бути. Все на своїх місцях. Тому, друзі, сміло готуйте, повторюйте. А я впевнений, це відео вам було корисно. Обов'язково підписуйтеся на канал, тут дуже багато смачних рецептів. Також завітайте у мій телеграм-канал, там я створив спільноту для вас усіх. Ви можете між собою спілкуватися, обмінюватися рецептами, питати, як кого вийшло. Там дуже багато людей, які вже готують і пасочки, і всі рецепти готують. Тому, якщо у вас щось не виходить або є якісь запитання, вам там допоможуть і підскажуть сто процентів. А з вами, як завжди, щасливий кухар. До нових смачних рецептів. Пока!